Анестезіолог летить у відпустку. Чує, стюардеса оголошує.
Чи є серед пасажирів анестезіолог? Терміново підійдіть до 12-го місця.
Він підходить до зазначеного місця, а там якийсь чоловік горілку в чарки наливає. Анестезіолог запитує. Ви хто?
Я? Я хірург. Не звик я, знаєш, пити без анестезіолога.
Дружина телефонує чоловікові на мобільник.
Андрію, ти де?
На полюванні.
А хто це так голосно дихає?
Ведмідь.
А стогне чому?
Поранив я його.
А чому голос жіночий?
Ну знаєш, я мисливець, а не ветеринар. Два менеджери з персоналу, досвідчений та стажер, сидять в офісі та обговорюють справи. Молодий дістає величезну пачку резюме, штук 300. Ми маємо переглянути їх усі, щоб підібрати кандидатів на цю вакансію. Досвідчений холоднокровно бере в нього пачку, ділить її навпіл, одну частину на стіл, а другу в шредер. У молодого очі на лоб. Іване, ти що робиш? А як же претенденти? Досвідчений незворушно. А навіщо нам невдахи? Розмовляють дві подруги.
Лікар порадив мені змінити роботу. А ти що? А на що мені міняти, якщо я не працюю?
Кличе до себе султан євнуха й каже: Хаджі, приведи-но до мене мою першу дружину. Той привів, трохи згодом другу, третю, четверту, 20-ту, 24-ту. Послав його султан вже за 25-ю. А хаджі, бідолаха, вже весь чорний, у милі, ледь дихає. Підходить і каже султану.
О, мій пане, поясніть, як же це так, що я приводжу тобі твоїх жінок, уже ледь на ногах стою, а ви як огірочок.
А султан йому й відповідає: З морю не улюблена робота, хаджі, а безцільне вештання коридорами.